тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року о десятій годині сорок сім хвилин на спецлінію сто два надійшло повідомлення від неповнолітньої жительки села Глиниця Кіцманського району про зґвалтування. Після отриманого повідомлення на місце події одразу скеровано сектор реагування патрульної поліції та слідчо-оперативну групу Кіцманського відділу поліції. Зі слів заявниці, факт мав своє підтвердження, у зв'язку із чим заявниця звернулася із письмовою заявою до працівників Кіцманського відділу поліції, в якій вказала, що близько двох годин тому цього ж числа, всупереч її волі, її батько, застосувавши до неї фізичне насильство, вступив з нею в статеві зносини. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
З метою належного реагування на події, пов'язані з домашнім насильством на сексуальному ґрунті, на місце події прибули працівники ювенальної превенції. Крім того, залучено працівників соціальних служб. На даний час проводиться обстеження умов проживання сім'ї, визначення ризиків, які сприяють домашньому насильству. З дитиною працюють психологи і соціальні працівники для того, щоб забезпечити всі необхідні права дитини.